Все добре. Сумували за один одним і всі відпочили зі своїми рідними, набралися сили, повернулися, будемо готуватися до нового чемпіонату.
Добрий настрій, зібрались з хлопцями, трохи відпочили, набрались емоцій та готуємось до нового сезону. У відпустці що робив? Проводив час з сім'єю.
Максимальні, всі розуміють, що не виконали завдання в тому чемпіонаті, тому настрій тільки на максимальний результат, а який, то вже нам пізніше скаже руководство клубу.
Та особистих так і нема, а на команди грати, вигравати кожну гру та спробувати пробитися все ж таки до Єврокубків. Є перспективи, так, будемо працювати, щоб виконати задачу та потрапити до Єврокубків.
Ну, всі знають, що хлопці деякі покинули нашу команду. Бажаємо удачі. Буде селекційна служба працювати, я так розумію, і будуть нові гравці в команді. Тому зараз небагато гравців, ті, хто залишилися, так що поки мало новачків.
Оновив свій гардероб рукавичок.
Та ні, мене вистачає, так що поки що.
Скільки в тебе зараз пар?
Я, я не рахував, чесно. Поки є, так що вистачає. Як закінчиться, так що закажу нові.
Шафка набереться?
Що-що?
Шкафчик наберем?
Шкафчик? Ну, найдем место, да, я думаю. Купим новое, если что.
Окей.